Привіт, що ти?
Привіт. Помаленьку, дякую. <laughs> Хочеться процитувати класика. Знову ти хуйовий сон. Погано сплю <laughs> останнім часом, прям жахливо.
Угу. Feel this shit, так сказати. Всі ми там. Усі ми там. От. Розумію.
А так в цілому не скаржусь, все найс. От той випадок, коли ти намагався спати добре, ну, знаєш, кажуть, головне добре спати в житті, так? І ти якось по одному це розумів, а воно тебе настигло з іншого боку, і ти такий, сука.
Ну так.
<laughs>
Та, розумієш цінність сну в такі життєві періоди дуже сильно. Якщо мене позбавляють обіду, я не так переживаю, як коли мене позбавляють сну. Це відчувається набагато сильніше. Але не про це сьогодні будемо говорити. Ми так вирішили коротко записатись на фінал сезону, так сказати, сезону. Ми так офіційно не називаємо це сезонами, але врешті так і виходить, що ми раз там на кілька місяців робимо перерву, і в нас так і виходить, що такий, типа, сезон у кілька місяців.
Семестр, так.
Так. <laughs> Це приблизно так, да.
От саме, от у нас от десь саме в ці дні, у нас от в школі ще було десь от до Дня захисту дітей, так, до Дня захисту.
Практика. Угу.
От тобі запам'яталась практика, мені запам'яталась площадка. От,
А, точно. <laughs> Майданчик.
тобто майданчик, так, <laughs> 2 тижні. Ну, такого легесенького майданчику, так, і потім вже всі роз'їжджались по русифікованих містах, так, і от саме от в ці дні зазвичай це вже закінчувалося, і там останні якісь, просто вже останні бажаючі соціалізуватись вже приходили на неї, і там здати книжки, забирати табель.
Так, було. То куди? Угу.
Так.
Ну так. Отже, літо почалося, так званий мертвий сезон для медіавиробництва, знаєш, за старої пам'яті, за досвідом роботи в медіа, влітку це завжди якийсь сезон, типу, де люди нічого не читають, нічого не дивляться, нічого не слухають і йдуть у відпустки, відпочивають. Я не знаю, як зараз, чесно кажучи, важко сказати.
Саме тому ми з паном Олексієм вирішили запустити по одному новому подкасту, просто зважаючи на ці обставини, ідеально так.
<laughs> Тупо влітку. Офігенно. Найкраще.
Менше зайвий, менше метушитись будуть перед ногами.
Угу.
І наскільки я розумію, якби з літом ситуація Цього року така приблизно, що а ми і не празднували, і якби я особисто не збираюсь відпочивати, я навпаки це літо бачу як такий, як... Я з час 24 лютого я прожив в режимі, так би мовити, ну, крім, може, перших місяців, найкритичніших, а в такому режимі low power mode, тобто саме такого марафону протягнути надовше, але я якось розумію, що, мабуть, це вже якась з великою ймовірністю кульмінація цієї кампанії, і саме цей фінальний відрізок часу, ймовірно, визначить майбутнє цього виміру, не побоюсь цього слова, якби не тільки України, а й, ну, мені здається, що те, як пройдуть в нашій країні найближчі місяці, ймовірно, може навіть вирішити, чи буде і коли буде, не знаю, Третя світова, чи навіть якісь такі речі. І чи встигнемо ми трошки пожити у вільному Криму до того, як людство все ж таки знищить себе остаточно? <laughs> Я на це сподіваюся, на такий короткий якби відрізок, принаймні, от кілька сезонів їзди на задньому колесі мопеда по Гурзуфській набережній, все ж таки з українським прапором і криками «Кривий ріг», я би, в принципі, не відмовився від такої перспективи.
Так, було б яскраво, і в зв'язку з тим, що і, ну, якраз мені здається, що дуже логічно зараз такий записати фінальний епізод для цього сезону, тому що обговорювати в цьому плані нам особливо нема чого, тому що, як кажуть, плани люблять тишу, і ми якби притримуємось, підтримуємо цю тезу. Я б там навряд зміг зараз коментувати те, що буде відбуватися, і відбувається вже. Єдине, що хочеться сказати, це, звісно, те, що, як бачите, потреба в тому, щоб підтримувати Збройні Сили України, ну і взагалі Сили оборони України, набагато вища, ніж колись. У мене тут сигналізація у дворі <laughs> працює. Тому підтримуйте обов'язково, донатьте, фізично допомагайте, все, що, чим можете. Зараз просто така найпотужніша така точка, в якій це прям дуже-дуже потрібно, і обов'язково робіть ці зусилля, обов'язково не забувайте про це.
Ну, а ви все одно не залишитесь без контенту, тобто ми хоч і не будемо виходити там найближчі, скільки, ну, мабуть, пару місяців точно, але тим не менше будете слухати, у вас буде можливість послухати і Mission Control, який веде Олег, і який почав вже виходити, я думаю, що буде впродовж літа якраз там принаймні першу половину точно виходити. Так і інший проєкт, який я згодом запущу, такий невеличкий анонс, сподіваюсь, він теж вийде, ну, незабаром, принаймні, в мене немає зараз чітких, якби, таких анонсів, але тим не менше воно теж буде. У вас буде що слухати, у вас буде що, так сказати, споживати і чекати на новий сезон подкаста «Підкаста» і новий сезон, не знаю, <laughs> подій в Україні і в світі.
Приєднуюсь до сказаного Олексієм. Дійсно, цього літа, ймовірно, буде тільки одна дійсно важлива тема, яка хоч трохи лягає в канву цього подкасту, і вона потребує не обговорення, а максимальної кількості дій з нашого боку, чим ми будемо займатися по можливості у вільний час, для того, щоб повернутися до вас восени, ймовірно. Але так, у вас будуть інші подкасти від нас, по-перше. Тому і будуть деякі інші речі, як переведення мерчу на благодійність та деякі інші апдейти. Саме так. Тому будемо сподіватися, що ми залишимось з вами на одній хвилі і не розгубимось і почуємось восени знову.
Так, слідкуйте за анонсами, все буде у нас на сторінках. Патрони і патронки не залишаться теж без приколів, так що підписуйтеся на наші картки, як ти кажеш. І, ну, наша спільнота, вона залишається і буде отримувати теж додатковий контент. Ну і, мабуть, на цьому сьогодні все. Дякуємо, що слухали, дякуємо, що були весь цей сезон. Ну і залишайте відгуки, коментуйте, лайкайте, будемо дуже вдячні. На цьому все. Пока. Дякую.
Цьом, па-па.